Український футбол, я почну з другого, котиться поки що в тартарари, але дно ще не пробито, сподіваюся. І, в принципі, як будь-яка, ну, зараз футбол хворий, коли дуже висока температура, то після того йде процес реконвалесценції, так званий, медичними термінами кажучи. Тому завжди хочеться, якщо зараз ми так от на низхідній траєкторії, колись от буде дно і воно піде нагору. Тобто зараз ми, в принципі, все прогнозовано, йдемо так невеличкими, а хто і великими кроками до дна, але хворий він завжди має вилікуватися, не померти, тим паче, якщо це футбол український. І та сама ситуація по цьому матчу, оскільки, ну, зараз, звичайно, треба підтримати тих молодих пацанів, які зараз кинуті на дзот, адже Волинь дійсно дуже молода команда, тому як будь-який лучанин чи волинянин варто дійсно прийти і підтримати їх. А що буде, покаже м'яч, зелене поле, круглий м'яч, тому всяке може бути, в тому числі проти Шахтаря. Ворскла в минулому турі до останніх хвилин борсалася і ледь не вигризла очки проти Шахтаря. Так що головне прийти підтримати хлопців.
Взагалі для футбола є таке золоте правило. Ворота квадратні, м'яч круглий. І скільки б не били навіть пенальтісти професіональні, вони не завжди забивають, попадають туди, куди вони хочуть попасти. Тому щодо наступного матчу, ну, сюрпризи Волинь робила Шахтарю і не один раз, і не тільки Шахтарю, і Динамо робила сюрпризи. Інколи вона в неї тенденція є програти десь <laughs> аутсайдеру, образно кажучи, і влушпашити лідера, відібрати в нього очки. Тому як буде матч, побачимо.
Ну, якщо будуть вигравати, то все рівно продадуть, як всі ігри остальні. Та вони зазвичай в сильних команд грають на рівні або виграють, а з слабими командами то програють і то з крупним рахунком. Це вже досвід показав 2, 3, 4 роки тому назад.
Куди котиться український футбол?
Прірву. Послухайте тільки голову Федерації футболу, він два слова не вміє зв'язати. Ну і риба гниє з голови.
Ну, Шахтар виграє, але хотілося б, щоб наші виграли, звичайно. Я думаю, буде 1-3. У нас вже, напевно, ну, є ще трошки до дна, куди падати. Ну, але те, що було 3 роки, 4 назад, то вже багато було понтів з купівлею, було престижно мати клуби. Мене тільки от цікавить, чому в свій час наш президент собі не придбав клуб.
Можливо, він би тримав на плаву, якби тоді купив. А так, я думаю, найближчих років 4-5 буде паскудно.
Ми хоча б постараємося їх виграти. Хоча б. А там буде як буде.
Може бути, можуть полагатись на удачу, або можуть бути підготовлені, спеціально готуватись для цього матчу. Ну, а там вже, як сказав Олег, побачимо.
Зараз на цей час Волинь не дуже може себе показати, бо в неї немає таких виконавців, які б могли Шахтьору дати відсіч. Тому я думаю, що це буде все ж таки, ну, навряд чи нічия, буде перемога Шахтера. І влада, і, в принципі, наша місцева влада не дуже цим переймається, тому так маємо такі от з слів Кварцяного таке відношення до нашого футболу.
Ну, тако, думаю, що Волинь проіграє, звісно. Шахтара десь з рахунком, десь, мабуть, 3-1 або 4-2 може бути. Я думаю, що Волинь заб'є 1-2 гола.
Ну, то, мабуть, Шахтар виграє, ну, ж така славна команда. При соціалізмі казали, футбол – гра мільйони. Тепер додають баксів. Так що це вже якось навіть не цікаво дивитися, бо не знаєш, хто за кадром.
Виграє обов'язково. На Шахтар вони зберуться. Принциповий суперник.
Волинь Шахтар. Ну, я би хотів, щоб Волинь виграла, але то не буде.
Куди котиться український футбол?
Якщо прямо сказати, щоб не для телевізора, то я можу сказати каналізація.
Ми будемо перші.